Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Для мене вже розпочався посадковий сезон 2025 року, тому хочу привітати всіх садівниць і садівників з цим, побажати їм натхнення, гарних рослин, можливості купувати рослинки, прикрашати свої садочки. Звісно, саджати я поки що нічого не буду, хоча в нас зима дуже тепла цього року, але все ж таки в нас дуже сиро, багнюка, не хочу я копирсатись. Тому вирішила, поки є час, почати замовляти рослинки. Ось до мене прийшла перша посилочка з першою рослинкою. Вона до мене прийшла з теплої сонячної Одеси. Я дивилась відео на каналі пані Наталі, називається Натальчин садочок, душі куточок. І я там побачила дуже гарну рослину, і я не у всіх садівників бачила цю рослину, але мені захотілося також придбати цю рослинку і висадити. Звісно, її садочок знаходиться на півдні Одеської області, в них дуже тепло, а в нас більш прохолодно. Але все ж таки я вирішила замовити і спробувати її вирощувати у горшику поки що, а потім подивимось, тому що в нас теж зими стали такі теплі, не такі морозні. У нас морози в цьому році були лише два рази, і то десь градусів 7-8, не більше. І все. Тому почнемо розпаковувати, подивимось, що мені прийшло і як запаковано. Так, приготувала все потрібне. Обережно. Ось так запакована. Зараз я її спробую.
Ага, тож її почати розпаковувати, почну, мабуть, з цього місця. Так. Щоб не пошкодити. Так. Нібито зараз. О, подивіться, як її загорнули, щоб вона не змерзла. Ось. Зараз я її потроху ножицями спробую зрізати, щоб рослинку не зачепити. Не виходить. Та що ж таке? О, вийшло. Добре. Добре запакувала. <clears throat> Та що ж таке? О, ще один рівень. Зараз. Ну, запакували дуже гарнюче. Тут, якщо б морози були мінус 20-30, рослина не замерзла. Ось так.
Спробую докопатись якось, щоб її взяти, щоб вона в мене не випала з рук. Це якийсь квест розпакувати. О, нібито вийшло. О, дивіться. І це в мене камелія. Зараз я її далі розпакую. Ось така. О, я думала, все тут ще. Це скільки часу було потрачено її ось так запакувати. Ага. Ще не все, друзі. О, і ще. Бачите? Це, мабуть, для того, щоб волога не випаровувалась. Бачите, як все гарно запакували. Таке відчуття, що я її не розпакую швидко. Це, звісно, добре, тому що інколи рослини приходять такі не запаковані, незрозуміло які. О, ура, виходить.
О, нарешті. О, подивіться, яка гарна рослинка. Це її паспорт. Зараз ближче піднесу. Не бачу, видно чи не видно. Це її назва. І ось її характеристики. Ось, і я вирішила собі придбати ось таку рослинку, вона гарна. Вже ось бруньочки в неї які. Потім я навесні її пересаджу в більший горшик. Поки що вона в мене постоїть у теплиці, тому що в будинку дуже спекотно і сухо. Ну, на мій погляд, гарна коренева. Дуже важко її витягнути. Нібито пішла. О, подивіться, яка гарна коренева. Якби її засунути знов в горшик. Ну, якось так. Щось набруднила. Ось така рослина. Купила я її у пані Олени. Я потім вставлю скрін, щоб ви подивились. Вибачайте, як завжди. Щоб ви подивились, які ще є рослинки. У Олени дуже багато рослин і дуже багато ще й кімнатних рослин. Вони дуже гарні. Тому мені дуже сподобалось спілкування з пані Оленою. Дуже приємно. Все розповідає, все фотографує, присилає. Я дуже задоволена спілкуванням, тому що не всі продавці пояснюють, розповідають, показують. Тільки так замовив, прислали і все, до побачення. Тому Подивіться, красунька з Одеси. Одеситка. І в мене є одеситка. Ось така гарнюшка. Буду її вирощувати, як я казала, поки що в горшику, а потім подивимось, як вона адаптується до наших умов. І, можливо, потім десь років через два я її висаджу вже в відкритий ґрунт і буду вирощувати вже на ділянці. В кінці я вставлю скрін з посиланням, де я купувала. Це я купувала на промі. І в описі під цим відео я залишу телефон. Можете написати пані Олені, вона вам відповість. Так що я раджу купувати у неї рослинки. Ну, відразу хочу сказати, мені сподобалось. Зі мною спілкувались гарно, добре, чемно. На всі питання була отримана мною відповідь, повна відповідь. Тому ось так. Перша приїхала до мене. На цьому все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення! Друзі, але це не все. Я, як та нетерплячка, пішла пересаджувати рослинку. І подивіться, що в мене вийшло. О, в мене вийшло 3 рослинки. Я дуже багато бачила і чула, що коли купуєш рослину від виробника із-за кордону, то вони, щоб гарно виглядав горшик, щоб рослинка виглядала дуже такою міцною, гарною, вони садять по декілька рослинок. І тому, коли я почала розділяти корінчики, то вони в мене розвалились на 3 окремих кущика. І зараз в мене 3 окремі рослинки. І дуже гарні. Залишати в одному горщику це зайве, тому що вони будуть заважати один одному, і це не дуже гарно. А так вони будуть зростати усі 3 у своєму горщику. Ось така гарна несподіванка в мене вийшла.
На цьому все. Гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!